Слава Україні! Росіяни атакували Одещину. На Хмельниччині зупинили водія, у якого алкоголь перевищував норму у понад 25 разів. У Хмельницькому дали 5 років ув'язнення юнаку за побиття 15-річного хлопця. Та про інші важливі події протягом наступних 5 хвилин я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Сьогодні противник атакував Україну, запустивши 63 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Курськ, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарська Росія та Чауда, тимчасово окупована територія Криму. Основні напрямки повітряного удару – це Харківщина, Донеччина та Одещина. Наразі командування повітряних сил Збройних сил України повідомляє, що протиповітряною обороною знешкоджено 49 ворожих БПЛА на сході, півдні та півночі країни. 28 збито, 21 локаційно втрачений чи подавлений РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 7 локаціях та падіння збитих чи уламків у 4 локаціях. Вночі ворог атакував Ізмаїльський район Одещини, зруйновано склад з очеретом та обладнання для його обробки. Вогонь охопив приміщення, техніку, знищено 2 комбайни та вантажівку. Також пошкоджено кілька багатоквартирних будинків. Постраждалих внаслідок атаки, на щастя, немає. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Кам'янець-Подільська громада у скорботі. Сьогодні громада прощається з Калінічем В'ячеславом Анатолійовичем, чиє життя обірвалося 6 червня 2025 року в Конотопській лікарні. Йому навіки 53. Прощання відбудеться у будинку офіцерів. Далі кортеж із тілом вирушить до села Колодіївка Китайгородської ОТГ, де о 13:30 на місцевому кладовищі відбудеться поховання. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Алкоголь перевищував норму у понад 25 разів. У Хмельницькому затримали п'яного водія. На вулиці Північній патрульні зупинили водія за кермом «Фольксваген», який порушував правила дорожнього руху. Під час спілкування правоохоронці виявили у чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння, тож водій пройшов перевірку за допомогою приладу «Драгер». Результат алкоголю в його крові перевищував норму в понад 25 разів. На водія було оформлено адміністративні матеріали за двома статтями, а саме це керування транспортними засобами особами, які перебувають у стані алкогольного сп'яніння, та керування транспортним засобом особою, яка не має відповідних документів на право керування таким транспортним засобом або ж не пред'явила їх для перевірки.
У Хмельницькому до 5 років ув'язнення засудили 18-річного юнака, який побив неповнолітнього студента в гуртожитку. Нагадаємо, подія сталася 2 жовтня минулого року в одному з гуртожитків міста. Як встановили правоохоронці, між студентами виник конфлікт, в ході якого старший хлопець побив 15-річного. У потерпілого діагностували струс головного мозку, закриточерепну мозкову травму, підшкірну гематому на голові, множинні садна на тілі, розрив селезінки та забій легені. Селезінку лікарям довелось видалити. Учора Хмельницький міськрайонний суд завершив розгляд кримінального провадження та визнав 18-річного юнака винним, засудив його до 5 років ув'язнення. Також суд зобов'язав засудженого сплатити понад 417 тисяч гривень моральної та матеріальної шкоди на користь потерпілого та відшкодувати Національній службі здоров'я України близько 55 тисяч гривень за його лікування. У Хмельницькому триває обробка від кліщів. Сьогодні, 12 червня, територія навколо озера в мікрорайоні Озерна. Роботи виконуватимуть щоденно з 6 до 8 до кінця тижня за сприятливої погоди. Відвідувачів просять утриматися від прогулянок у парку, а також не вигулювати домашніх улюбленців протягом 5 днів після проведення обробки. На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи та постріли. Протягом дня проводитимуть навчальні стрільби. Зберігайте спокій та інформаційну гігієну. Для власної безпеки слідкуйте за сигналами повітряної тривоги. Ще більше інформації про аварійні відключення, про планові ремонтні роботи та про головні події нашого краю у соціальних мережах телеканалу, зокрема у Телеграм. Долучайтеся за допомогою QR-коду, який бачите на екрані. Ми ж побачимось у наступному випуску «5 хвилин на головне».